Майстер-класи для дітлахів провели рятувальники, кінологи, вибухотехніки, поліцейські, лікарі, соціальні працівники, будівельники, перукарі та інші спеціалісти. Кожен учасник заходу отримав паспорт та мав можливість опанувати будь-яку професію, за що отримував символічні кошти, які потім можна було обміняти на подарунки. На своїх майданчиках представники Держслужби з надзвичайних ситуацій представили одні з найвидовищних аспектів своєї діяльності. Дітвора могла випробовувати себе у ролі сапера, рятувальника, пожежного, медика і навіть вчителя з основ безпеки життєдіяльності. Завзято подолати усі випробування та помірятися своїми силами і суперникам можна було під час проходження пожежної естафети. Батьки допомагали дітям одягати бойове спорядження, а надзвичайники збивати струменем води з підставки м'яч. Подібна естафета перетворила цілі сім'ї на справжні команди.
Давай, давай, бігом. Бери, бери разом.
В ході роботи пересувного консультаційного пункту разом із педагогами-рятувальниками хлопці та дівчата за допомогою емблем показували свої знання з безпеки життєдіяльності, вчились користуватися вогнегасником, а також розгадувати загадки.
Не можна в лісі розпалювати багаття.
Його розпалювати можна, але за ним треба що? Добре, який ти молодець. За ним треба доглядати.
Але щоб вогонь не вийшов з-під контролю, потрібно його огородити камнями і розпалювати вогонь там, де немає сухого листя, а якщо і є, потрібно прибрати, щоб не загорілося.
Молодці, молодці.
Вже втретє у Житомирі захід «Місто професій» подарував дітлахам вир емоцій, а підростаюче покоління вкотре має можливість краще для себе зрозуміти значущіші переваги кожної окремої професії і зробити вибір фаху, з яким у подальшому пов'яже своє життя.